Дуже прикре є хабарництво в ділянці науки, в ділянці шкіл. То, що мені оповідається, прямо є кличе опімство до неба. Коли вчитель, чи то навіть в народних школах, в середніх школах і на університеті бере хабар від учня. Чи той учень може вирости на чесну людину? Я думаю, що тут вчителі роблять страшну кривду своїм учням. І я думаю, що це є, на мою думку, найгірша форма хабарництва, бо вона є нищівна. І той, що має виховувати, руйнує. Колись казали, ну, що вчитель так мало заробляє, що він без того не обійдеться. І, може, в деяких випадках це було правда. Я не вмію сказати докладно, значить, рівень, як то особливо як вчитель чи вчителька має там родину і має одержувати їх, і те, що діставали. Я знаю, напевно, що були часи, коли місяцями їм не платили, то тим більше. Але, здається, сьогодні піднесли, я так зрозумів, платні для вчителів на всіх рівнях, то тим нема такого оправдання, щоби, якщо нема в заліковій книзі певної якоїсь суми грошей, то не краще навіть не показуйся вчителеві на очі. То є жахлива річ. І я думаю, вчителі, які легкодушно то роблять, тому що до того призвичаїлися, стягають на себе дуже поважну вину. Я чув також, що ті вчителі, які не хочуть брати хабарів, що їхні колеги, які беруть, дивляться на них як на ворогів. Це є дуже, дуже нездорове явище, і з того нічого доброго бути не може. Я думаю, що тут держава, яка має щось робити, повинна дуже уважно подивитись на ту ділянку. З одної сторони, справді дати достатню платню вчителям, але з другої сторони, раз зробивши те, повинна також сказати, зробити певну чистку і навіть тоді застосувати такі сильніші засоби, щоби вчителів відохотити від такої практики, бо це є для... Ми ніколи не оздоровимо суспільство, коли не оздоровимо школи.